Коли кулінарія перетворюється на мистецтво, щорічний поєдинок вправності та креативу зібрав найздібніших кухарів, які працюють у ресторанах фірми «Надія». 13-й кулінарний конкурс «Кращий за професією» – чергова нагода продемонструвати вишукану естетику та новаторський підхід до створення меню.
Смачно – це насправді не тільки коли тане у роті, а коли шеф-кухар перетворює весь процес приготування на цікаву екскурсію в світ гастрономії. Всі молоді кухарі можуть проявити свою фантазію, свій креатив і створити неймовірні шедеври.
Вишукані ексклюзивні страви на новорічну тематику, авторські фантазії у стилі гриль та вражаючі рибні новинки. Кожен із кулінарних маестро демонстрував власну коронну страву, серед яких і майбутні претенденти на поповнення ресторанного меню фірми «Надія». Свій кулінарний креатив, а це філе палтуса під соусом тартар, презентував і минулорічний переможець конкурсу.
Насамперед риба, вона досить цікава. Вона має багато властивостей лікувальних. Риба має 7 мікроелементів, які, споживаючи її, вона лікує від ракових клітин. Гарно підібраний соус тартар і зі спаржою, яка зменшує її калорійність.
Поміж кухарів вправлялися у майстерності й офіціанти фірми «Надія». Зокрема, демонстрували вишукане сервірування столу до весільного бенкету чи ювілею. Поряд свої здобутки презентували і скульптори-кондитери, різноманітні делікатеси, що відповідають тенденціям сучасної кулінарної моди, неперевершені солодкі скульптури та декоровані у дусі Великодня пряники.
Пряники розмальовані практично в такій тематиці петриківського розпису. Так само є декоративні у нас курочка. Ми можемо зробити із тіста, всередині може бути смачний любимий вас улюблений торт.
Свіжі смаколики м'ясного та кулінарного цехів, створені під девізом «Надія. Вища якість», стануть новинками цьогорічного сезону. А кулінари-переможці отримали путівку до Угорщини та Австрії.